Доброго дня! Я перевірила ваші роботи. Так, дуже гарні роботи. І сьогодні ми з вами продовжимо нашу анімацію. Так, деякі вже зробили так, що машинка у нас на, на другий слайд приїхала. Хто ще не зробив, ми зробимо зараз це з вами. Отже, я скопіюю нашу машинку на е, другий слайд. Ось так, вона копіюється разом з анімацією. Ми переміщення друге видаляємо. Так, і можна подивитися нашу анімацію, до неї е, всі наші характеристики, що ми надали, усі параметри. Отже, якщо ми подивимося, то наша машинка приїжджає на другий слайд. Так, трошки вона у мене виїжджає за нашу дорогу, не треба на газон заїжджати. Так, ну ось так, наша машинка таким чином е, зупинилася. Тепер я додам таке маленьке озеро. Це ми зараз з вами намалюємо. Ну, нехай тут у нас буде таке озеро. Можна ще тут пофантазувати, зробити там, е, намалювати волни. Але зараз ми це не будемо робити. Так, і тепер нам потрібен герой, який нібито виходить з машинки і підходить до води. Я вам надам на платформу такого героя, ви його собі завантажите і вставите е, на, свій, на наш слайд. Так, яким чином ми це зробимо? Вставка, малюночок на робочому столі у вас вже буде ось такий наш герой. Ось він такий великий, ми його зробимо меншим і розмістимо там, де наша машинка зупиняється. Ось таким чином. Після цього не забудьте, будь ласка, машину зробити на передній план. Так, ми можемо його трошки заховати ось так за машинку. Давайте ми подивимося, щоб наша машинка його повністю перекрила. Ось так. І тепер ми зробимо, що наш е, герой, він з'являється після того, як машинка вже приїде. Тобто для нього нам потрібно зробити анімацію, вход, тобто наша поява е, нашої людини. Ми можемо зробити йому ось так от вицвітання і зробити його начало після предыдущего, тобто після попереднього. Давайте ми подивимося.
Бачите, його спочатку немає, і після того, як машинка зупиниться, він з'являється. Так, трошки його за машинку заховаємо. Тепер, що він повинен робити? Він повинен пройти також уперед, сюди до нашого озера. Це у нас анімація шляхи переміщення. Іде он вправо і вказуємо, куди йому треба прийти. Давайте він от сюди прийде. Коли робити цю анімацію? Після попередньої. Тобто після того, як він з'явиться, він піде уперед. Давайте ми подивимося, що у нас вийшло. Машинка приїхала. І наш чоловічок трошки е, прийшов до, до нашого озера. Так, давайте ми машинку трошки нижче. Можна і героя трошки менше зробити. А то у нас маленька машина і виходить, що такий великий у нас герой. Ось так, приїхав і прийшов до озера. Так, подивіться, у нас анімація, е, стрілки розміщені там, де у нас малюночок е, не на центрі у його, а якби так ззаді, да, нашого героя. Тому ви повинні розуміти, що герой у нас, от якщо на цю стрілку подивитися, він десь буде ось тут розміщений. Ану. Тобто зі стрілкою треба буде трошки так погратися. Ось так. Прийшов наш герой. Так, ну давайте на цьому ми поки що зупинимося. Тобто ваше завдання буде зробити, що машинка приїжджає, наш герой з'являється та підходить до озера. Так, бажаю вам успіхів. Чекаю на ваші роботи.